Позасмагати, відпочити на пляжі, покупатися, зіграти в волейбол. На пляжі Циганка у Тернополі вже можна побачити десятки людей, адже погода стала кращою і купальний сезон у розпалі. Пляж Циганка знаходиться до центру Тернополя найближче, відтак людей тут найбільше. Місце облаштоване сходами для спуску у воду, туалетами, душем. Також можна пограти у волейбол, взяти в оренду лежанки. Для багатьох відвідувачів двадцять п'ятого червня цьогоріч стало першим днем на пляжі. Серед них і Аліна та Наталя, які прийшли на Циганку відсвяткувати іменини подруги Вероніки.
Цей місяць був дуже такий, знаєте, то була погода, то не було. А наразі вихідні, то вирішили перевідати цю місцевість, і все дуже подобається.
Позагоряти на нашій циганці, коли ми вже давним-давно не були тут, а побачити, що нового у Тернополі. В першу чергу і на пляжі. Богу дякувати, гарна погода.
Дуже гарний краєвид, дуже чисте озеро. Нам подобається і песику теж все подобається.
Бінго.
Разом з собою подруги взяли песика Бінго, який вже встиг поплавати у тернопільському ставі.
Собачка теж хоче купатися, але так як багато дітей, діток багато, тому ми вибрали такий момент слушний, аби собачка теж відпочила.
Також прийшли і відпочивати подруги Анна та Анастасія разом з дітьми. Жінки кажуть, що пляж їм подобається, проте хотілося б певних змін.
Нарешті погода налаштувалась, можна, можна пос- засмагати. Ми як тільки сонечко виглядає, одразу сюди. Я б додала трішки пісочку, <laughs> дуже не вистачає пісочку тут. <laughs> От. А так все ок. А, ну і може більше сходинок, бо коли купа дітей, купа людей, е, трішки незручно. А так, так ніби все нормально. На наступному тижні вже буде тепло, я би, може, там туалетів більше, бо це, це важливо, от, додала би.
Враження, ну просто сонечко, літо, хочеться вже такого е, відпочинку, е, покупатися, позасмагати. Ну, трошечки мені не вистачає пісочку, не вистачає лежаночок, трошки умов не вистачає.
Для дітей на пляжі Циганка облаштували місця для розваг – майданчик та скейт-парк.
Завжди на ура йдуть, <laughs> вони нас тільки і витягають, вони постійно хочуть гуляти. Вони знаходять собі розваги, вони біжать то туди на фонтанчик, або купаються, або туди на скейті катаються. Їм подобається все.
Пляж, сама вода. Вона дуже класна. Я дуже люблю купатись.
Під час відпочинку та розваг завжди варто пам'ятати про власну безпеку, наголошують рятувальники.
Основне, що нас потрібно дотримуватися на нашому пляжі, це купатися тільки коли є здорове самопочуття, обов'язково бути в тверезому стані і не запливати за буйки, тому що зона безпечна, вона тільки перед буйками, там перевірене дно, прибране, водолази за це відповідають. Пірнати під доріжку, не запливати, про що ми робимо попередження, коли бачимо такі випадки порушень.
От, е, ну і все, і бути обережними, дивитись під ноги.
До слова, купальний сезон у Тернополі розпочався одинадцятого червня та триватиме до п'ятнадцятого вересня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.